Слава Україні! В час четвертого року повномасштабного вторгнення Росії в Україну Залузький ліцей з першого дня стоїть пліч-опліч з усіма, хто допомагає наблизити перемогу. За цей час ми зробили багато добрих та корисних справ, які дійсно є тими кроками, що ведуть до наближення миру на нашій землі, згуртування, підтримки та єдності. Надія Михайлівна, чи можете ви коротко описати стратегію наших благодійних та волонтерських заходів?
Ви знаєте, коли почалася наша страшна війна 24 лютого 2022 року, з того часу наші учні, вчителі, батьки, ми всі переоцінили наші пріоритети. І головне для всіх метою стала перемога, переможний мир у нас в Україні. З перших днів війни всі наші учні, вчителі, батьки брали участь у волонтерській діяльності. Ми зібрали дуже багато посилок нашим хлопцям. Ми сплели 25 маскувальних сіток, ми збирали ліки, ми збирали гроші на дрони, на комплектуючі. Зараз ми вже трошки по-іншому почали заробляти гроші на підтримку Збройних сил України. Наприклад, ми провели фестиваль дитячих розваг, де заробили 15 тисяч гривень і зразу передали на комплектуючі до дронів. Далі ми провели туристичний квест, де діти брали участь у переправі, у спортивному орієнтуванні, в іграх і розвагах. І ми на зароблені гроші ми також за запитом наших захисників закупили маскувальні сітки і відправили на передову. Зараз наш ліцей бере участь у проєкті «Наш клас на шляху до перемоги» у добрих справах. Щотижня учні звітують про свої добрі справи. І, наприклад, на Пасху ми відправили 10 посилок в різні напрямки нашим захисникам. І на останній дзвоник ми плануємо провести підсумок цього проєкту. Сподіваємося, що через гру, через розваги, через ігри, через виховні заходи і навчання ми таким чином себе покращуємо, свою поведінку і допоможемо нашим Збройним силам України.
Тетяно Сергіївно, ви як вчитель української мови, літератури та історії, чи можете прокоментувати, які зміни у юному поколінні ви помітили за час повномасштабного вторгнення у плані патріотичності?
Можу відмітити те, що учні нашого ліцею стали серйозніше ставитися до вивчення української мови. Адже мова – це ознака державності. Як же ж можна не розмовляти нашою квітучою солов'їною мовою, за яку кожного дня на фронті гинуть сотні найкращих синів і дочок? Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього, сказав Максим Рильський.
Тому учні нашого ліцею стараються вчитися, стараються працювати на перемогу як можуть, допомагати нашим військовим, волонтерити, щоб наблизити нашу довгоочікувану перемогу.
Вся робота, яку ми дбайливо сплановуємо, продумуємо і націлюємо на спільну мету, вже принесла чималі плоди. Ми невтомно допомагаємо нашим воїнам, захисникам, односельцям. Іноді здається, що цього недостатньо. Але ми розуміємо, що кожна наша дія, кожен наш крок – це наш маленький внесок у велику перемогу.